І я рекомендую вам, дорогі друзі, частенько читати псалми Давида. Далі йде книга притчі Соломона. Це вже така мудрість для життя. Ох, там глибокі є вислови, глибокі думки. Досить така сильна мудрість сказана в приповістках Соломона. Як розділ, так краса, так велич. А книга Псалми – це книга, яка научить нас молитися. Давид дуже сильний молитовник. Дуже сильний молитовник. Він каже, я сім раз в день дякую тебе за праведні суди твої. Для праведника суд Божий – це захист. Бо суд Божий справедливий, а праведник невинний. І коли на нього говорить клівіту ворог, то Господь правильно розсудить і праведника захистить. Суддя той, що там, це не той суддя, що тут, як ми бачимо, як буває, купляють суддів, і судді оправдують винного, да, а невинного звинувачують, а на небі не так. А на небі не так. Давид дуже любив з Богом спілкуватися. Розвивайте молитовне життя. Колись апостоли дивилися, як Ісус молиться, прийшли до нього і кажуть, навчи нас молитися. Ми не так молимося. Ми не так. Молитва – це ж основна форма спілкування з Богом. Молитва. Основна форма спілкування з Богом. Є люди, от так, давайте по горизонталі. Є люди, да, яким заговорити з кимсь. Привіт, як діла, сюди, туди. Дважди два легесенько, правда? От такі вони комунікабельні є, їм так легко, в їх нема ніякого там страху такого заговорити до людини. А є люди, що дуже важко заговорити, правда? Дуже важко заговорити. Я вам скажу, як я перший раз вставав на проповідь, я вчився в біблійному інституті, клас. І перед класом треба було, нас навчили, як правильно читати Біблію, як толмачити, да? Не так, що прочитав Біблію і говорить хто зна що. Прочитав Біблію, говорив Біблію. І я виходив проповідувати перший раз. Мене коліна, да, одне об одне билися, як в того Валтасара. тридцять учнів сидить в класі. Мені тут так болить, як в мене там граната обірвалася, де взірвалася, да, і хоче вилетіти. І я не дивлюся на учнів, ну це ж мої учні, да? Не можу на їх дивитися. То в стелю дивлюсь, то в землю дивлюсь. Трушуся. Мене було три пункти, які я хотів сказати, три думки. Дві забув, ледве одну сказав. Я ж голос труситься. Отак я починав проповідувати. Я сів, на перерві вчителю кажу, вчителю, це не моє, ну це не мій талант. Це не... А він дивиться і посміхається. Він, напевно, бачив, що це мій талант, знаєте. Ні, я більш не буду, це не моє. Я що хоч буду робити, но не ставте мене більш проповідувати.
Я трохи остив, через місяць мене знов ставить проповідувати. І знов тут болить так, що ого-го. І не можу дивитися. От, от такий я був стидливий. Може, за те, що мене в школі дзюгали дуже, за те, що я віруючий, знаєте, дзюгали, були вчительки такі атеїстки запеклі, і так принижували перед класом, висміювали. Як я в неділю піду в церкву на службу Божу, вже в понеділок получаю ляща і на лінійки виговор. І, може, мене так задолбали, знаєте, і занижена самооцінка була, я, я не знаю. Ну я, о, як я вчився довго звернутися до людей. Дуже довго вчився. Знаєте, я, я й зараз не скажу, що я такий смільчак, ого-го. Ви не знаєте, що тут робиться, як я стаю говорити до вас. Зовні хорошо виглядає, да? Вона всередині деколи калата, серденько калата. Так буває. А тепер я хочу порівняти це з Богом. От я чую, як моляться інші люди, да? І я бачу, що людина, ну, навчена молитися, досвід має, так гарно з Богом розмовляє, дякує Богу, славить Бога, свої думки виражає, так спілкується, як то з дядьком, знаєте, так з Богом, ну тільки більш благоговіння так. А є люди, що пик-мик, пик-мик, і що сказати, та вже все сказав, і... Тому я згадую апостолів, які прийшли до Ісуса, кажуть, навчи нас молитися. Вони дивляться, як Ісус молиться, а вона так молитва легенько летить в небеса, прям насолоду приносить. Це для нього якийсь добрий час, час зарядки, час обновлення, час укріплення. А для них молитва був, напевно, релігійний обряд. Му-му-му-му-му-му, і все, знаєте. Вони кажуть, навчи нас. Ми так не молимося. От Давид, за якого я читав, о, він сильний молитовник, сильний молитовник. В нього такий діапазон емоцій, що як в нього горе, біда, в нього багато ворогів було, так плаче, так плаче. От читайте псалми. Так плаче, що, напевно, сама плаксива жінка так не заплаче перед Богом. І так описує свою біль, свою страждання, свій страх, свою одинокість. Так описує, бо ж його тесть, тесть з трьома тисячами солдат шукав по всьому Ізраїлю його вбити. А знаєте що? А з однієї перемоги на їх напали якісь орки, на них напали, да? І він пішов і їх вигнав, воював. І коли вертався в Єрусалим, то дівчата співали: Саул переміг тисячі, Давид десятки тисяч. Саул, ого, йому дали десятки тисяч. І зятя зробив врагом. І переслідував, щоб вбити. Із зависті, заздрість. То Давид так вмів плакати, читайте, А як в нього Божа слава являється, Боже благословіння, він бачить супровід Божий, охорону Божу, підтримку Божу. Читайте, як він вміє дякувати. Не так, що дякую, дякую. Знаєте, людям деколи поможеш, дякую, муркне щось і все. А є люди, вміють подякувати, да? Аж потім ще хочеться зробити. <laughs> Бувало у вас так, да? О. То як читаєш, як він дякує, о, як гарно дякує, як дякує гарно. І я читаю, буває так псалми, і вчусь від нього. Господи, навчи мені так молитися. Щоб для мене молитва це не був сухий релігійний обряд. Ну, ще треба помолитися. Господи, дякую тобі за прожитий день. Амінь. І Хропачевського читаю. А щоб молитва це як свідання було, як оце ви ходили на свідання, коли, да, перед замужеством. Ну, як ви йшли на свідання? О, йду на свідання, йду. Чи ви йшли на ципочках? Так, а, а, йду до свого коханого, йду, <laughs> до коханої йду. Правда, отак, щоб на молитву йти. Не те, що мучить нас. Щас йду помолюсь, і душа взлетіла, і душа полетіла. А як душа сумує, сто другий псалом читайте. Душенька моя, благослови Господа, не сумуй. І далі читайте. Глянь, який Бог, глянь, який Бог, глянь, який Бог. Не мовчи, слав Його, поклоняйся Йому, величай Його, дружи з Ним. Отак тренувати свою душеньку <laughs> надо деколи, да? Бачу ваші п'ять. <laughs> Дякую. Ось. Хай Бог поможе. Дякую, що ви такі цікаві слухачі. Я не знаю, як вам, мені трохи спина мерзне. Вам теж трохи? <laughs> Трошки мерзне. Ось. То давайте зробимо так. Подякуємо Богу, що ми живі до цього дня і до цього часу, що Бог нас